Тож, ти приїхав сюди на Гарвардську площу і поставив тут свій стіл.
So I mean, you know, I guess put your table down here.
Так. Як думаєш, коли ти ставив стіл, ти міг розчавити кілька мурах чи щось таке?
It's possible when you put your or something.
Тож, коли таке стається, чи втратиш ти сон через це? Привіт, Майло, приємно познайомитись. Мене звати Ед, дуже дякую. Сьогодні я в Гарвардському університеті з цим банером, який говорить: «Дайте мені найкращий аргумент, чому не варто бути веганом».
Been kindly waiting.
Ти терпляче чекав, за що я вдячний, тепер ти сів, тож скажи мені, який твій найкращий аргумент?
Um, yeah.
Так, так, це чудове питання.
So I mean, I guess uh,
Тож, ти приїхав сюди на Гарвардську площу і поставив тут свій стіл.
here.
Так. Як думаєш, коли ти ставив стіл, ти міг розчавити кілька мурах чи щось таке?
When you put your table down or something.
Це малоймовірно.
Likely, um, we do
Ми перевіряємо, ми шукаємо комах заздалегідь.
insects beforehand.
Тож це малоймовірно.
So when you
Гаразд, коли ти гуляєш вдень, цілком можливо, що ти розчавиш кілька мурах чи комах, чи дрібних жучків або щось таке.
Yeah, yeah, yeah.
Чи можливо це? Так, неможливо бути ідеальним і уникати усіх ситуацій.
Situations. I guess.
Я гадаю, ймовірно, що ти знищуєш принаймні кілька жучків та комах. І ти так само, чи не так?
Um,
Так, згоден. Ти також споживаєш тваринні продукти. Так.
I do. So
Тож, коли таке стається, чи втратиш ти сон через це? Ну, не обов'язково, тому що, по-перше, я не завжди усвідомлюю це, по-друге, етичні міркування можуть відрізнятися залежно від ситуації. Залежно від ситуації, то які аспекти ситуації?
like what?
Ну, наприклад, якщо уявити мураху.
Well, I mean, I guess you view Yeah.
Чи скажеш ти, що життя мурахи, яку вбивають, несвідомо і без наміру?
Consciously and without intention. Do you think
Чи вважаєш ти, що таке вбивство морально співвідносне з умисним забоєм тварини, такої як корова? Я не думаю, що це можна порівнювати, але я думаю так не через навмисність.
I, I think it's
Я вважаю так, тому що життя мурахи менш цінне, ніж, скажімо, життя корови чи собаки. Я з цим погоджуюсь.
or something. So you
Тож ти визнаєш, що є якась різниця між тим, наскільки цінне життя організму, залежно від його виду.
how valuable some organism is based on their species.
Абсолютно. Так. Тож, де, по-твоєму, зупиняється ця лінія?
Well,
Що ж, коли ми розглядаємо харчові вибори, тому що це в основному те, про що ми говоримо, це абсолютно нормально, і я думаю, логічно створити певний градієнт моральної цінності.
obviously that's it's absolutely, you know, and
І цей градієнт багато в чому буде базуватись на таких речах, як свідомість та здатність відчувати. І якщо я створюю цей градієнт, я маю вибрати з наявних їстівних продуктів. Які з цих харчових джерел, ймовірно, є найменш чутливими, найменш свідомими, найменш ймовірно здатними до відчуттів?
which of these is the least experience
І якщо є вибір між коровами, курами, свиньми, ягнятами і рослинами, рослини – це те, що знаходиться на дні цього градієнта з точки зору харчового вибору.
choices. So, so
Тому з моральної точки зору це вибір, який спричиняє найменше шкоди і страждань з наявних.
choices that I have.
Тож я думаю, що цей градієнт насправді працює на користь веганства.
Okay.
Гаразд.
Um, yeah, it's interesting.
Так, це цікаво.
So you
Тож ти визнаєш, що є градієнт, що цінність залежить від того, наскільки чуттєвим чи довгоживучим є вид, або що.
there's a gradient, living a species.
Так.
I don't know.
Ну, не знаю.
I just I, I think
Мені здається, що надмірно зосереджуватися на цьому моральному градієнті – це смішно.
gradient.
Ми говоримо про те, що ми їмо, але ти не говориш про те,
Like, you know, you're uh,
Наприклад, де люди вирішують жити. Ти не згадуєш про інші продукти, засоби гігієни, які люди використовують, або про безліч інших речей, які ми робимо як люди. Це все теж частина веганства. Шкодимо тваринам в великих масштабах. Так, веганство – це не тільки про їжу, це також про речі, як туалетні та гігієнічні засоби, а також одяг. Але їжа є найбільшим чинником цих проблем, як з екологічної точки зору, так і з точки зору страждань. Це те, у чому ми беремо участь найчастіше. Ми купуємо куртку один раз, і вона служить нам багато років, але їмо ми тричі на день. Тому з точки зору проблем, які це викликає, їжа є найбільш значущою в контексті цієї розмови. Гаразд. Так чому ти не веган? Ну що ж, я думаю, що я не веган саме з цієї причини. Я не вважаю, що життя тварини настільки ж цінне, як життя людини. Але чи має воно більшу цінність, ніж життя рослини? Знаєш, це залежить від обставин. Що гірше для довкілля, якщо я розчавлю мурашку чи зрубаю дерево? Тож це залежить від порівняння, яке ми робимо. А як щодо такого порівняння? Ти купуєш в супермаркеті рослини або купуєш там корову? Так, хм, це хороше питання. Я б сказав, що життя корови, ймовірно, має більше цінності, ніж... Знаєш, якби я зрубав дерево, це не було б так погано, як якби я без причини застрелив собаку, наприклад. Так, абсолютно. Тож їсти рослини – це краще, ніж безглуздо вбивати корову або свиню. Справа в тому, що я не впевнений, що вважаю це безглуздим, хоча насправді вважаю, і в цьому є сенс, так. Це основна причина, чому я веган. Якщо коротко і зрозуміло. Тож, чому ти не веган? О, я не знаю. Думаю, найкраща відповідь, яку я можу дати. Я вважаю, що моє харчування чи навіть моє задоволення від життя як людини є більш цінним, ніж життя тварини. Тобто це означає, що ми можемо робити все, що завгодно з твариною, якщо це приносить нам задоволення? Так, це прекрасне питання. Я б сказав, що ні. Тож чому вбивати їх це добре, якщо нам це подобається? Я не знаю. Я думаю, що хижак, який вбиває свою жертву, це природний процес. Я маю на увазі робити щось огидне з твариною для забави – це неприродний процес. Але в той же час у природі є багато речей, які тварини роблять одна з одною, і це жахливі речі. Тож питання полягає в тому, чи маємо ми дивитися на природу, щоб вирішити, що ми в людському контексті сприймаємо як правильно чи неправильно. Так, це чудове питання. Знаєш, наприклад, як щодо того, коли гепард вбиває газель? Так, або коли гепард гвалтує іншого гепарда. Так, чудовий приклад. Знаєш, я не маю гарної відповіді на це. Але чи мають гепарди бути моральними зразками? Ні, я так не вважаю. Я радий це чути. Тепер я почуваюсь безпечніше поруч з тобою, це точно. Так, так. І все ж, чому ти ще не веган?
Друже, я не знаю. Думаю, найкраща відповідь, яку я можу дати, це просто те, що я вважаю це...
Think that my yeah, I mean, I
Я вважаю це природним процесом.
it's like
Це частина мого людського інстинкту. Думаю, це те, що ми маємо робити. Але хіба похід до супермаркету і покупка стейку – це частина твого людського інстинкту? Ну, можливо, не купувати стейк, але споживати стейк, безумовно.
is
І ти сам вбиваєш тварин? Ні, не вбиваю. Але чому ні? Ну, в цьому немає причини, чи не так? Але ж це частина природного інстинкту.
Чи шию я собі одяг?
Чи будую я власний будинок? Ні, але це твій природний інстинкт, чи не так? Це, можливо, не природний інстинкт, а більше форма соціалізації. Це культурний інстинкт, заснований на тому, як нас виховали. Так, я б сказав, що соціалізація – це досить природний процес. О, безсумнівно, але я думаю, він не біологічно вроджений, як голод чи прагнення зробити щось. Це просто те, чого нас навчили вихованням. Наші тіла мають органи та механізми, призначені для перетравлення та засвоєння м'яса. Але не виключно, і, мабуть, це те питання, до якого я повернувся б, чи можна отримати поживні речовини з рослин, чи можна отримати необхідний білок та інші речовини з рослинної дієти. Я б сказав, безумовно, якщо ти обрав цей шлях. Так, тож з точки зору харчування це не причина не бути веганом, тому що ти можеш отримати необхідні речовини з рослин. Тож справа лише в задоволенні, так? Я не думаю, що ти можеш отримати поживні речовини в такій же мірі.
You know, I mean, I, I think if you
Тобто, якщо ти хочеш отримати аналогічні білки, які є в курячій грудці, наприклад, ти повинен з'їсти кілограми і кілограми рослин. І це буде величезною морокою. На чому базується це припущення? На мою думку, це не припущення, а факт. Кілограми і кілограми. Ну, кілограми це може трохи перебільшено, але моя відповідь буде наступною. На мою думку, вбити корову – це нормальна річ, а от скалічити її обличчя, тому що це приносить мені задоволення, це вже буде ненормальним. Та чи буде моральним те, що є нормальним? Так, це чудове питання. Ми вже говорили про соціалізацію, я думаю, чи є щось моральним, визначається суспільством. Це певний стандарт, встановлений іншими. Тож, я думаю, тут і зараз, роблячи цей вибір, я вважаю його моральним. Але ти базуєш це на культурних конструктах. Так, можливо, ми як культура можемо дійти до точки, де це буде вважатись неправильним. Абсолютно, тому що мораль змінюється в межах культур, і самі культури змінюються внаслідок цього. Історично, деякі культурні практики, які колись вважалися моральними, сьогодні вже не є такими, хоча й залишаються частиною культури. Хоча наша мораль та цінності переважно формуються під впливом культурних стандартів та соціалізації, це не означає, що вони неодмінно з ними пов'язані. Я маю на увазі, що ми можемо створювати моральні цінності за межами соціальних, і як наслідок створювати краще суспільство через зміни та еволюцію моральних цінностей. В цьому є сенс? Ти згоден? Так, так. Тож, те, що їсти тварин є нашою культурою, не означає, що це етично.
Так, це справедливе твердження, базуючись на тому, що ми погодили. Тож чому ти не веган? Я не знаю. Схоже, ти загнав мене в кут, друже. Так, це те, про що варто подумати. Безперечно, хоч ми й говорили багато, я не можу сказати, що ймовірно зміню свої звички. Але так, це безумовно щось, про що варто подумати. Дякую. Будь ласка, ціную, що ти тут зупинився. Ми провели разом максимум чверть години, і я не збираюся змінити твоє світосприйняття чи всю твою парадигму за цей короткий час. Але важливо просто подумати про це. Тож приділи цьому трохи часу, а також пошукай у Google рослинний білок. Дізнайся, де можна отримати білок з рослин, знайди кілька рецептів і спробуй. Ти нічого не втратиш, але переваги в тому, що ти можеш зменшити шкоду, яку завдають твої харчові вибори і свій екологічний слід. Ти можеш навіть почуватися краще наприкінці дня з особистого досвіду. Це безпрограшно, гаразд? Дякую, друже, гарного тобі дня. Дуже вдячний, гарного дня і чудового тобі життя. Всього найкращого.